Домі молитви, і ми прийшли для того, щоб згадати смерть Ісуса Христа. І вже говорилося про те, як Ісус Христос звершив що? Старозавітню Пасху. Після того, як Він звершив старозавітню Пасху, Він дав Юдові кусок хліба, який був обмакнутий у вино, так? І після того Юда вийшов. Вийшов куди? До первосвященників для того, щоб предати Ісуса Христа, зробити договір, як предати Ісуса Христа при мінімумі людей. І коли Юда вийшов, в Біблії написано, що Ісус Христос що? Взяв хліб і благословив, приломив і сказав: «Прийміть, їжте, ето моє тіло». І знаєте, апостол Павло в післанні до Коринфян написав про те, що як потрібно звершувати вечерю Господню. Далее, вы собираетесь так, что это не значит кушать вечерю Господню, ибо всякий поспешает прежде других есть свою пищу, так что иной бывает голоден, а иной упивается. Знаєте, на хлібопреломлення приносили їжу і разом їли. Хто приніс багато, тот багато, відповідно, їв. Хто був бідніший, той, відповідно, і менше їв. І апостол Павло говорить так: «Разве нет у вас домов на то, чтобы есть и пить, или пренебрегаете церковь Божию и унижаете неимущих? Что сказать вам? Похвалить ли вас за это? Не похвалить». І дальше апостол Павло вказує порядок хліболамання. «Ибо я от самого Господа принял то, что и вам передал, что Господь Иисус в ту ночь, в которую предан был, взял хлеб, возблагодарив, преломил и сказал: «Примите, едите, сие есть тело мое, за вас ломимое, сие творите в мое воспоминание». Также и чашу после вечери, и сказал: «Сия чаша есть новый завет в моей крови, сие творите, когда только будете пить, в мое воспоминание. Ибо всякий раз, когда вы едите хлеб сей и пьете чашу сию, смерть Господню возвещаете, доколе Он придет. Посему, кто будет есть хлеб сей или пить чашу Господню недостойно, виновен будет против тела и крови Господней. Да испытывает же себя человек, и таким образом пусть ест от хлеба сего и пьет из чаши сей. Ибо кто ест и пьет недостойно, тот ест и пьет осуждение себе, не рассуждая о теле Господнем. Оттого многие из вас немощны и больны, и немало умирают.
Ибо если бы мы судили сами себя, то не были бы судимы. Будучи же судимы, наказываемся от Господа, чтобы не быть осужденными с миром. Друзі дорогі, такі слова написав апостол Павло, коли говорив відносно хлібопреломлення. Він каже, на то, щоб їсти і пити, у вас є що? Ваші дома. А каже, коли ви приходите в церкву для того, щоб згадати смерть Ісуса Христа, згадати той подвиг, який зробив Ісус Христос, то, каже, для того ви збираєтеся в церкву, і в церкві потрібно робити так. В ту ніч, коли Ісус Христос предан був, взяв хліб, подякував, преломив і сказав: «Прийміть, ядіть, это есть тело моє, за вас ломимое, сие творите в моє воспоминание». Давайте, друзі дорогі, тепер встанемо. Всі, хто буде брати участя, ми встанемо. І, знаєте, візьмемо і зробимо так, як сказав Ісус Христос. Знаєте, Христос взяв хліб, возблагодарив і сказав: «То є моє тіло». Дорогий Господь і Бог наш, ми звертаємося до Тебе в молитві і щиро дякуємо Тобі за Твої благословіння, милості і щедроти, які Ти давав нам до того часу. І ми просимо Тебе, Господь, щоб Ти благословив той хліб, який є символом тіла Твого. Нехай, Господь, він нагадує нам про Тебе, про Твою плоть, яка була бита, мучима за наші гріхи і за наші беззаконня. Господь, нехай він нагадує нам про те, що ми є одне тіло. Як хліб є один, так само і ми є тіло. Ми є Твоєю церквою, ми є Твоєю спільнотою, ми є Твоїм організмом, Господь. І нехай ця єдність наша з Тобою, вона завжди буде у нашому серці, у наших думках і у нашому житті. Благослови той хліб, ми дякуємо Тобі за нього. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що маємо плотський хліб для нашого, Господь, желудка, для того, щоб підкріпляти наші тіла. Ми дякуємо Тобі за духовний хліб, який Ти приніс на ту землю, для того, щоб всякий віруючий в Тебе не загинув, але мав життя вічне. Ми дякуємо Тобі за Твої слова, за Твої обітниці, за всі Твої добрі, благі наміри відносно нас. Ми поклоняємося імені Твоєму, славимо Тебе, живого Бога, Отця, Сина і Духа Святого на віки. Амінь. Чаша є новий завіт у моєї крові.
То єсть з того моменту розпочався Новый Завіт. Нема вже око за око, зуб за зуб. Нема вже тых традицій, ритуалів Старого Завіта. Є то, што сказав Ісус Христос. А Христос дав нам нову заповідь. Він каже так: «Нову заповідь даю вам. Любіть один одного так, як я полюбив вас». Друзі дорогі, нехай та чаша завжди нагадує нам, яку велику любов Бог показав до нас, грішних людей. Що вона дає нам право на то, щоб бути одне ціле із Христом, одне ціле з Господом. Давайте тепер помолимося над чашею.
Щира подяка Тобі, Боже наш, за благоприятний час вечірній, за те, що Ти предвидів нашу слабість, за те, що Ти, Господь, залишив для церкви видимий знак. Сьогодні ми виконавці її, Боже. То є Твоя милість і заслуга. Ми розуміємо, що не до кінця, Господи, можемо постигнути ту тайну Голгофського креста, но Ти той Бог, який можеш, Господи, відкрити нам, Боже. Ми дякуємо Тобі за Твою пролиту кров. Ми дякуємо Тобі за прощення гріхов. І сьогодні ми ісповідуємося перед Тобою. Да, ми недостойні, але Твоя кров робить нас сьогодні близькими і рідними, очищеними і омитими кров'ю Твоєю. Слава Тобі, Боже. Просимо, поблагослови чашу, образно показуючи на Твою кров, Господи, удостой кожного із нас, Боже. Провини наші ми сознаємо і просимо, щоб Ти розділив її, Ісус. Ми хвалимо Твоє ім'я за величайший подвиг і любов, яка вона проявлена і сьогодні до кожного грішного чоловіка. Хто би не прийшов до Тебе, Ти маєш силу і власть омити, очистити, Господь. За всі Твої благодіяння ми приносимо Тобі поклоніння, наш живой Бог, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.